Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на каналі FISH-FISH. Сьогодні хочу поділитися з вами такою новиною. З'явився новий продукт. Це сигналізатори Q десять. Вони поставляються в такому зручному кейсі, подібний до кейсу фотоапарата. Це протиударний кейс для того, щоб не пошкодились ваші сигналізатори, коли ви будете їх перевозити. Сигналізатори зовсім змінили свій дизайн і не схожі на привичні нам FLAJZAR Q дев'ять. З лицевої сторони ми бачимо повністю вона вкрита світлодіодною панелью. І вночі це виглядає неймовірно. Окрім дизайну, в цих сигналізаторах змінилася і звукова гамма. Повністю змінені звуки клювання. Це у нас самий низький сигнал. Мені дуже подобається, як він звучить. Вже порибалив з ним рибалку три доби і не міг нарадуватись, коли риба робила паровоз. З правої сторони сигналізатора ми бачимо, у нас тут три кнопки. Це у нас верхня кнопка включити-виключити сигналізатор, а також вона виконує функцію Mute. Вона збереглась, так же, як і у попередній версії. Якщо ви закидаєте і потім не хочете, коли ви налаштовуєте провис жилки, дратувати ваших сусідів або самого себе, просто коротким натисканням натискаєте і хвилину сигналізатор мігає і не сигналізує клювання. Потім вертається через хвилину в звичайний режим. Або якщо ви закінчили і хочете це, ще раз натискаєте цю кнопочку. Друга кнопка – це у нас лед. Вона відповідає за зміну кольорів підсвітки. Третя кнопочка з таким малюночком дзвіночок – це відповідає за нову функцію, яка з'явилася в цих сигналізаторах, це датчики охорони. Ви вже тут вмонтовані, ви можете вімкнути цю функцію, утиск, натиснув і утримавши дві секунди, відбувається звуковий сигнал, і все, і ваше вудилище вже під охороною. Якщо хтось захоче його зняти, відбудеться отаке крякання у вас на сигналізаторі і на пульті. Також ця кнопочка відповідає за увімкнення нічного режиму. Просто коротким натисканням один раз вмикається нічний режим на сигналізаторі.
З іншого боку самого сигналізатора у нас вже тут іде три крутілки. Верхня відповідає за чутливість, середня за тональність, який звук ви обираєте, який вам більш подобається, низький або високий. І третій за гучність. Сам корпус сигналізатора виконаний з дуже приємного пластика на дотик. Я думаю, що це якась оболонка вкрита як противоударний. Живиться цей сигналізатор від двох батарейок міні-пальчикових А три. Має також із нового два роз'єма під свінгери зліва і справа, де зручно вам його підключати, туди в той роз'єм і підключаєте. Або якщо у вас є стабілізаційні штанги і свінгер зі світлодіодною підсвіткою, ви можете підключити вже і штанги, і сам свінгер. Заявлений радіус дії цих сигналізаторів до п'ятисот метрів. Але зважайте, якщо у вас є якісь перешкоди, дерева або йде якась лінія електропередач і так далі, це теж може впливати і радіус зменшується, так що перевіряйте. Ось так виглядає сам ресівер, наш пульт, як ми звикли казати. Живиться він також від двох батарейок типу А три міні-пальчикова. Виконаний з такого ж самого пластика протиударного і дуже приємного на дотик. З цього боку ми бачимо так само кнопки гучності, збільшуємо гучність, зменшуємо гучність. А також, якщо ми затиснемо одну із кнопок збільшення або зменшення гучності, він переходить у віброрежим. Так само і виключається. Затискаємо, і він переходить у вібро, знову з віброрежиму на режим звуку. Також в пульті вже з'явився у нас ось такий ліхтарик. У попередній версії він там маленький, вмонтований і включається. Тут уже такий непоганий ліхтарик, і якщо ви вночі вам срочно щось треба буде знайти, також за допомогою нього можна це зробити. Також, як і в попередній версії, до цього пульта, взагалі до сигналізаторів, є безліч додаткових ліхтарів, такі як налобні, фонарики в намет ер бі джі. Він також, якщо під'єднуєшся, світить тим кольором, коли у вас відбувається клювання, світиться таким же кольором, як і встановлений на самому сигналізаторі. Дуже зручно.
Ці сигналізатори поставляються в трьох комплектаціях: це два плюс один, три плюс один і чотири плюс один. Всі вони є у нас в наявності в магазині, так що якщо вас зацікавили самі ці сигналізатори, переходьте по посиланню під цим відео і дивіться ціни і наявність на сайті. І давайте пробіжимося з вами взагалі по тональності. Ви почуєте, як вони звучать. Зараз вимкну пульт, для того, щоб він нам не заважав і не дублювався. Це у нас сама, сама, саме, це у нас самий низький тон. Піднімаємо трішки вище. <laughs> Такий крякалка. Ну і високий вже аж от до піщалки. Це у нас вже все, саме високий. Але мені дуже подобається, я вже кажу не один раз, самий низький звук. Він ще тут такий незвичайний, дуже прикольно звучить. І ви бачите, як індикує світодіодна панель. Дуже прикольно. Вона показує напрямок руху так само, якщо ми клювання вниз, ну, йде до берега, бачите, панель йде вниз. Якщо від берега, звичайно, йде лінія, мігає доверху. Також ми можемо змінювати кольори підсвітки, ті, які нам подобаються. Змінили, і ось у нас вже трошки інший колір. Дуже прикольно це виглядає. Я ж кажу, я порибалив з ними і отримав просто нереальне задоволення, коли риба тягне, емоції переповнюють. Дякую всім, хто подивився цей огляд. Якщо, ще раз наголошую, якщо вам сподобались ці сигналізатори або зацікавили просто передивитися наявність і ціну, можете перейти по посиланню і це передивитися у нас на сайті. Дякую за перегляд і до нових зустрічей у нас на каналі. Пока!